Зараз почнеш рогати і лопата випаде. Думаєш, що. О, тепер я всіх тепер займу. Хто є, а хто ще вже не покаже, то дивіться самі.
Будеш нам показувати, так?
Там я зараз, взагалі зараз піду на телебачення, вас зразу буду показувати.
Інтернету, так?
Або на інтернет там ще будуть всі дивили.
Інтернет скаже, що дійсно за придурки, блядь.
Так.
Техніка є, кура, вони то гаратають городниками.
Ні, то ще стародавна техніка, вона ще ніколи не ламає. А чий участок? Хто пропустив участок? Нема на участку нікого чи що? 25, не свою площу робіть, 25. Кожен свою робить. Так. Ну, а вони думають таку, поставали там і свистять, пес, тебе ще зазніму. Ти теж щось допомагав. З птичим грипом, да? Як не ту, я всіх знімаю той. А ти 4 рази мушу знімати вже. Ти що передовики, то 4 рази я знімаю. Так, ото бригада, саме краще працюють. То треба Діму показати, що... Бо як ти? Стільки подробиць, які виходять.
Які виходять?
О, ще одну. Бодя, ти той живіт ховав від того, або лопату, або живіт. Я не знаю. Одно з двох.
А він ще не влізе там?
Ну я не знаю.
Ще ніяк, курва.
Ліпше вкинути пару чоловік і вже було загорнено, ні? І не треба кидати. Так, молодіж показалася, бо потім на екрані вас не буде видно, дивіться.
Я махав ще екран.
Як? Та, дивіться самі. Потім скаже, хто був, хто не був. Мені головне зазняти. Що, ще лишилося скільки там, 3 метри. Мені тут підключка. Що? А участок то я не знаю. Дуже великий.
Кидайте, бач, знімають, бляха муха.
Так, тільки не рогатися, бо потім як не зазнімлю, то все щитайте вас.